Українці все частіше купують товари через мережу інтернет. На підтримку вітчизняних компаній, що працюють в інтернеті, на торговельному майданчику було створено сторінку Купуй українське. У цілому на торговельному майданчику за перше півріччя 2014 року загальний товарообіг компаній, що працюють з Prom.ua, виріс у втричі. Дець червня цього року дорівнював 932 мільйонам гривень. Тоді як протягом 2013 року сукупний товарообіг інтернет-магазинів становив ,2 мільярд дві. Ісі мільйонів гривень. З Січня по червень 2014 року в українських інтернет-магазинах було зроблено півтора мільйони онлайн замовлень, що майже втричі більше ніж за аналогічний період минулого року. Щомісяця за допомогою торговельного центру в інтернеті Prom.ua підприємці отримують і обробляють більш ніж чверть мільйона замовлень і понад мільйон дзвінків. Години пік прийому та обробки замовлень в інтернет-магазинах з дванадцятої дня і до 12-ї ночі. Станом на вересень 2014 і 2014 року кожен четвертий український інтернет-користувач мінімум раз на місяць відвідував пром'юей.